Як з цим справляються чоловіки?
Я поясню, зазвичай чоловіки, які приходять до нас в клуб, вони або одружені, або мають якогось уже свого партнера. Там дівчину або просто партнер по сексу.
Ну да.
І, відповідно, наприклад, в нього якийсь важкий день, вони вирішили піти, відпочити, надивились на купу гарних дівчат, все, він вже заведений, він вже летить додому. Зазвичай, в більшості випадків, це відбувається саме так. Він емоційно зарядиться і біжить додому. Так само і до нас приходять парочки, які сидять, вони їм так подобається, їм подобаються гарні дівчата. Нам дуже класно, коли приходять парочки, коли дівчата з нами класно взаємодіять.
Я, до речі, теж чув про те, що ходять парочки, я хотів спитати, навіщо?
Є пари, які вже прийшли до того, що в них певний рівень довіри, і вони кайфують від цього, вони обоє збуджуються, а потім приходять додому, і в них там все класно і все чудово.
Угу.
А є пари, які ще тільки на етапі думають, що це буде все класно, але потім в якийсь момент достатньо прийти дівчині, в якій на два розміри будуть груди більше, аніж в неї, і в неї починається істерика там просто. Тобто, якщо ви приходите парами, то треба вже бути до цього готовим.
Ну да, свідомо до цього підходити.
Так. Тому конфіденційність, за що вони, наприклад, є чоловіки, які кажуть, я можу в Тіндері собі знайти. Знайди. Ну, якщо ти одружений, якщо ти почнеш кружити, обхажувати дівчину, пудрити їм там мізки, вона, не дай Бог, ще в тебе закохається, в тебе будуть великі проблеми.